Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео я б хотіла посвятити своїм курочкам Амрокс. Ось. А вже детальніше вам розкажу на протязі відео, що, як і до чого. Прибрали ми в наших курочок, вивезли ось таку от величезну тачку сміття після них. Отож ми перевели їх вже назад, почистили гарненько, поміняли їм стружку, дали чисту воду, мішанку і зерно не досипали, бо вони щось його в нас мало що їдять. Ось це чуть-чуть є, нехай доїдають сьогодні, завтра підсипемо. Вони його розсипають, ми прибрали цілу тачку, там купа зерна, купа сумішей оцих. Туди ми от перший раз їм поставили попіл, золу з каміну нашого. І будемо ще переробляти десь, он, що вони витворяють і чому висипається. Ну, все зрозуміло. Е, і будемо ще е, доставляти ящичок з соломою для гнізда, але ну, ще не зараз. Питання. Е, хто як тримає ось ці кормушки? Я бачила, що їх підвішують, але нам підвішення нічого не допомагає від того, що вони все перекидають. Можливо, у когось краще якісь є поради. Сюди в нас вони не залазять. Не знаю чому. Ніби їм вже чотири місяці, але вони не залазять. Є ось такі от три чомусь якісь недорослі, а решта п'ять гарних, от таких от великих. Ось це от ззаді там щось почав шкутильгати, в нього якісь лапки дивні, таке враження, йому не вистачає якогось кальцію, чи якийсь рахіт дістав, чи що, буду приводити його в порядок. А решта всі ніби нормальні. <clears throat> Ну, красуня. <laughs> Стриптиз танцює. Хіба знімала вам відео про те, що ми прибрали, що все добре з курочками. Хіба те, що один от щось шкутильгає на лапи, і тут на другий день ми заходимо в курник, лежить бідося. Вставлю вам десь після, після цього відео або всередині десь фото, яким він був. А, заклював півень. Бачите, от рани на спинці, на двох крилах. Заклював його, був весь в крові, обробили рани бетадином. А ніби все позасихало і так далі, будемо пробувати вилікувати якось. Їсть, клює собі і зерно, і п'є водичку, ніби все гаразд, але все одно, ну, він млявий, він не дуже він встає щось, не знаю, або через те, що болить, або що. Ну, надіюся, що він поправиться в нас.
Ось. Не знаю, це чи курочка, чи півник. Підозрюється, що півник, бо, по суті, мали бути амрокс, але, мабуть, продавець був не дуже доброчесний, або в нього було якесь змішання кровей в курочок. І він якийсь не дуже похожий на амрокс. Десь дуже-дуже далеко стояв біля амроксу. Ось. Буду тримати вас в курсі. Цікаво, що з того всього вийде. Поки ми його відселили в наш такий саморобний брудер для курчат, поставили йому лампу інфрачервону, але він дуже під неї не лізе, значить йому і не є холодно. Тому що в нас тут в тій кімнаті недобудованій дуже-дуже холодно. Тому мені здавалося, що і він замерзне, але ніби все окей. А от є винуватець тої всієї події, який заклював. Нагадую, курочкам чотири місяці, двадцять четвертого січня буде п'ятий. Оці точно дві курочки, вони чорні, гарні, представниці, цей такий півник. О, клює, це ви бачите? І що робити? Не знаю, не знаю. Хм. Ніби їсти їм даємо і так далі, а щось йому бракує. Мабуть, хоче в суп. За рахунок того, що він їх почав дуже сильно клювати, ми їх тут лишили, а його пересадили поки в собачу будку. Поки думаємо, що з ним робити. Хай буде жити тепер там. Та як нема де більше тримати, то поки буде там. Ну, то малесеньких курочок мордував, мучив, клював, то стільки пір'я валяється по цьому. Безсовісний. Насипали їм зерносуміш. От, бачите, значить, оці один, два, три і ось ця от четверта, вони гарні, видно, що це справжні амрокси. А ось цей от другий і ось цей, так само, як і той, що поранений вдома, то вони якісь абсолютно не схожі на амроксів. От вони собі понямають цю зерносуміш, водичка в них тут є, поміняли їм. Там поставили попіл, але вони в попелі щось абсолютно ще поки не цей, не порпаються. Ось. Не знаю. Бачите, перший досвід тримання курей, тому є якісь певні проблеми, згідно, можливо, неповноцінний раціон. Плюс у нас ще був е, світловий день не довгий, тому що я їм включала інфрачервону лампу на ніч. Е, тепер ми так не робимо, ми виключаємо ввечері, просто виключаємо їм світло і включаємо вранці. Ось. Тому, надіюся, ну, на помилках вчишся, тому наступним разом будемо краще в цьому питанні. Все буває у перший раз.
Надіюсь, курочкам буде зараз комфортно без півня якийсь час, а там будемо бачити. Зерносуміш даємо їм ось таку. Тут є і комбікорм для несучок, і е, пшениця, і кукурудза дроблена.